Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я зі своїми прекрасними експертами відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, Танюшенька, привіт, наші дорогенькі. Давно вас не бачила і не чула.
Крістіночко, ти е, просто не уявляєш, яка неймовірна кількість у нас в коментарях питань. Так, ми робимо стріми, і ми зробимо стрім і в найближчий четвер, де можна буде в прямому ефірі задати питання. А, також е, однаково дуже багато питань. Хто не знає, хто чує нас вперше, нагадаю, якщо ви не отримали відповідь на своє запитання, Крістіна приділяє для вас час і поза записом програми, і ще добу після виходу програми відповідає на одне особисте питання безоплатно в своєму телеграм-каналі. Тож, будь ласка, опускайтеся в опис відео, знаходьте посилання на телеграм Крістіни, доєднуйтесь і отримайте відповідь і на своє питання. Крістіно, перше питання, яке будемо зараз обговорювати. Окупація міста Слов'янськ. Дуже в мене там багато у нас є прихильників. Я вже неодноразово говорила про те, тому що цілу зиму, цілу весну кошмарять з тим, що буде окуповане це прекрасне містечко повторне.
Є, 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 так. Угу.
Я такого не бачу, а що бачиш ти?
Давай глянемо. Ймовірність, ймовірність є, і вона нам падала з тобою завжди. Ще пам'ятаєш, як ми дивилися?
Угу.
Прильоти, бомбьожки, але окупації не бачу. Воно лишається в такому стані, в якому є зараз. Цей стан не змінюється. У мене тут повішений, воно як тупік, розумієш? Стан поки що цього міста не змінюється.
Так, питання тепер по Сумах. Сьогодні вночі, як ми теж і передбачали, на жаль, хотіли попередити, що двадцять перше число буде для Сум. Ну, Суми зараз взагалі перебувають під величезною, величезною атакою, але, на жаль, масована атака шахедами принесла і людські жертви, загинула ціла сім'я, серед яких, на жаль, і дитина. Крістіно, чи є на цьому тижні небезпека для Сум?
Давай глянемо.
Ой, чесно кажучи, бідні люди, небезпека є, є прильоти і є, напевно, заколочується якийсь такий більш масштабніший за, замах на, на саме місто, на якусь можливу інфраструктуру, тому що я бачу тут і маг, і впала мені башня, тому, тобто іде якийсь конкретний замах і заколот. А те, що там неспокійно, то, на жаль, воно так і продовжується. Всі в укритті, ніяких таких зайвих рухів нехай люди не роблять, тому що небезпека ще може бути і можуть бути ще жертви.
Ще на минулому тижні е, я чітко в своїх прогнозах бачила цю дату двадцяте двадцять перше жовтня небезпечним і навіть смертельним для от тих регіонів, які, на жаль, дійсно постраждали. Запоріжжя також, центр міста, приліт е, кабів, е, є також жертви, є смертельні жертви. І ворог цілить саме в центр міста. Яка його мета і чи є ще зараз загроза Запорізькому регіону, а вірніше місту Запоріжжя?
Угу. Дивимося, місто Запоріжжя. Розумієш, там є якийсь об'єкт, який е, цікавий ворогу, і все буде крутитися навколо цього. Для Запоріжжя на цьому тижні будуть, е, будуть прильоти, можливі жертви, тому що в мене тут випадає ієрофант, і можливі пошкодження. Тому ні, от воно практично іде як Суми, однаково небезпечно, однаково карти тривожні, неприємні і з дуже великою загрозою і для людей, і для якихось важливих наших об'єктів.
Хм. А Херсонщина. Цікава інформація, що сьогодні е, кадирівці е, покинули позиції Херсо... лів... лівого берега Херсонщини, і, а вони такі потужні були охоронці.
Я розумію, так, так.
Вони просто покинули позицію і пішли собі в Чечню. Чи послабить це ем, силу ворога на Херсонщині, чи й далі вони будуть гатити по місту, і чи є шанс нам звільнити уже найближчим часом лівий берег, тому що там чекають нас?
Е, дивися, воно, звичайно, послабить, але не надовго, тому що на їхнє місце тут по шістірці відразу приходять інакші братки, розумієш, встати туди. Якщо би була така у нас можливість, я бачу, що вона є, але я не бачу, що її використають на сто відсотків, щоб ми в той малесенький, розумієш, такий якби проміжуток часу зробили якісь певні дії, то так, ймовірність, що ми заберемо той берег собі, є.
Але знов ж таки, тут він дуже короткий. Він такий, розумієш, мені не, ми, можливо, щось буде для нас краще, але не в такому відсотку, от як, як би, на жаль, хотілося нам.
Як би хотілося.
Та, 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 якщо так складеться, якщо встигнемо.
Роман Ковальський пише нам: земляк твій зі Львова. Дякую за вашу працю. Дивлюся кожен ефір. Дуже вас чекаю у Львові. Думаю, що є багато людей, хто чекає на вас у Львові. Я скажу, що мені дуже приємно, тому що мені щось навіть якось було прикро, що мене не запрошують в західні регіони. Крістіно, я пропоную дослухатися от нам з тобою, так як ти у Львові, і десь перед Різдвом зробити нам і персональну зустріч у Львові, і плюс зробити якусь таку, знаєш, якісь такі по типу як Андріївські вечорниці, де люди трошки відпочинуть морально, проведемо якийсь різдвяний обряд на добро, на благополуччя, поспілкуємось з людьми, зробимо якусь, так, зробимо спільну медитацію.
Обов'язково якусь чистку негативу зробимо для людей.
Тож, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами і чекайте на зустріч у Львові уже до Нового року.
Давай.
А я хочу нагадати, що найближча зустріч зі мною е, відбудеться уже в цю п'ятницю, суботу, двадцять п'ятого — двадцять шостого числа, і відбудеться вона у місті Одеса. Саме там я проведу з вами персональні консультації, адже персональні консультації різняться від онлайн, так як є можливість не лише дати відповіді на питання, які вас турбують, а і емоційно та енергетично попрацювати з людьми, з тими, хто дійсно цього потребує. Тож, також в описі відео знайдете телефон, за яким можна записатися на консультацію. Поспішайтеся, тому що вільних віконець лишилося уже не так багато. Дивимось далі. Так, Запоріжжя дякує нам за роботу. А, так, Тетяна Бабенко пише мені дуже, е, яке щастя зустрічатися зі мною. Танюша, знаю, що ви прихильниця. Не маю часу багато приділити всім уваги, але стараю, тому що ем, стараємося допомогти хоч трішки і кожній людині, тому що дуже багато потребують нашої допомоги. Так, ем, дуже пишуть, що чекають мене в Хмельницьку і в Миколаєві. Обов'язково поставлю ці міста в графік зустрічей. Так, е- давай подивимось, тут нас також чекають Тернопіль. Тут запитує Галина, що чекає на Тернопіль. Давайте подивимось, Крістіно.
Давай подивимося цей тиждень Тернопіль. Ну, дивися, відносно Тернопіль буде спокійний. Якесь щось незначне, те, до чого, на жаль, ми вже звикли. Але відносно Тернопільщина буде у спокої. У спокої.
Ірина запитує, Павло, дванадцяте нуль сьоме дві тисячі четвертого, чи буде йому добре за кордоном, чи побудує він там кар'єру?
Угу. Чи побудує? Так, але я не бачу, що він буде на одному місці. Він приїде за кордон і потім трошки буде пересуватися. І коли остаточно зрозуміє ту схему, як там треба себе поводити за кордоном, так, звичайно.
Угу. А, так, пропав безвісті Олександр, сімнадцяте одинадцяте дев'яносто восьмого року народження. Боже, питання від Наталії, давай подивимося. Боже, ну це ж не пише, це ж, ну це ще зовсім дитина, зовсім дитина.
А давно пропав, не, не пишеться? Угу.
Давай що карти хоча б подивимося.
Танюша, ну мені він живий, мені він живий і мені іде як поранення, як полон. Е, я не бачу його.
Давай, давай ще перевіримо, тому що я ще теж гляну, що мені показує, чи живий.
Е... Давай, давай.
От мені теж іде, що живий, але теж поранений по п'ятірці мечів, і теж іде, як по шестірці чаш, іде як полон у ворога. Тож надія є, і а, так як мені Наталочко показує, через протягом півтора місяця ви дізнаєтесь, що з ним іде він. А, так, питає Лілія, не написала тільки день народження, але давай глянемо, чи треба шукати роботу, чи лишатися на цій.
М, Ти знаєш, їй однаково, в неї починається інший період в житті, чи лишатися на цій, чи йти на іншу, все одно в неї буде якась така, створиться ситуація, яка її е, підштовхне до кращого, розумієш? Тут не суть е, в роботі, тут треба дочекатися такого, як кажуть, щасливого випадку.
Угу. Подивіться, будь ласка, чи живий мій зведений двоюрідний брат Юрій, п'яте нуль п'яте дев'яносто другого року народження, пропав безвісти після бою біля Бахмута десятого нуль третього двадцять третього.
Мені швидше за все, що ні, на жаль.
І в мене теж таке йде відчуття. Прямо я просто я бачу, ти зараз ти говориш, дивишся, але думаю, перевірю, він іде як в світі мертвих.
Угу. Угу, угу. В мертвих.
Отак от уже, на жаль, тож прийміть, будь ласка, наші співчуття і низький уклін вам за воїна. Оленочка запитує, турбує життя та здоров'я моєї донечки Ірини, двадцяте нуль сьоме сімдесят восьме. Давай подивимось, Що там з донечкою Іриною?
Угу. Дивися, тут на ній однозначно іде е, магічний вплив, який, е, Боже, тут страхи, блоки, невпевненість в собі, не розуміє, як, куди їй йти. Людина є дуже розгублена, е, е, загублений внутрішній стержень і взагалі зв'язок зі своїм внутрішнім я через магічний вплив. Тобто людина геть, е, як то кажуть, розфокусована. Треба її по запчастинках збирати докупи. Заходьте до мене в телеграм-канал, і там я детальніше зможу.
А, дякують за працю. Подивіться, будь ласка, чи у мого сина Романа тридцять перше нуль третє вісімдесят дев'яте буде щаслива сім'я та дітки. Його перше одруження було невдалим.
Так, дивимося надалі. Дивись, тут є негатив е, з минулих стосунків, і у нього може бути краща доля, якщо відпрацювати ті хвости, які тягнуться за людиною.
А, Танечка, скажіть, будь ласка, чи нарешті я знайду роботу і коли, бо втратила вже як два роки. Не написала, тут іде як Фабіо, ну не знаю, чи це е, справжнє ім'я. Ну давай, що карти покажуть. Дуже важко, пишіть дати народження і імена, тому що дуже складно майстру дивитися.
Дивися, Таня, я не бачу, що людина знайде роботу в тому місці, де вона знаходиться. Я не знаю, де знаходиться людина, мені показує, нема, людина себе там вичерпала. І показує так, що треба відправлятися в дорогу, міняти. Щось потрібно міняти.
А, так, подивіться, будь ласка, здоров'я моєї донечки і внука дуже часто хворіють. Донька Інна, двадцяте нуль дев'яте вісімдесят сьоме, внук Нікіта, одинадцяте нуль четверте дві тисячі дев'яте, ой, дві тисячі дев'ятнадцяте, перепрошую, зараз боліють ковідом, запитує Людмила.
Я не бачу в тому якогось негативного впливу, то, що вони почали хворіти, це швидше за все якісь такі психологічні причинно-наслідкові зв'язки, але вони не зв'язані з магією. Тут треба було би подивитися, які події спричинили таку реакцію організму, тому що тут не просто вірусняк, тут якісь є події, але не магічного складу, розумієш? Це як сценарій, родовий сценарій, який є у кожного з нас в житті.
Угу. А, так, доброго дня. Хворіє дитина, звати Надія, чотирнадцяте нуль четверте вісімдесят третє. Була операція по жіночому, чи нема на ній негативу, та чи допоможе їй лікування, запитує Олександра.
Е, лікування допоможе однозначно, негати-, ні, негативна не є, тому що тут випадає в кінці диявол, але лікування їй допомагає. Тобто тут, якби ще трошки, е, попрацювати з негативом, я думаю, що і лікування пішло би їй, е, швидше, простіше, розумієш?
Угу. А подивіться, будь ласка, здоров'я моєї матусі, запитує Леся. Матуся Ольга, двадцять п'яте нуль восьме п'ятдесят перше.
Я би хотіла запитатися, розумієш, ну, подивіться здоров'я, ну, та ми, люди не розуміють, ми не рентгени, тут падають різні карти. Я би хотіла запитатися у нашої глядачки, а як матуся себе почуває як жінка? Тобто півжиття, давай отак, ну, воно вже прожите, правильно? Є, яка її психологічна ситуація на сьогоднішній день, тому що я бачу образи з минулого, нещаслива як жінка, недостатньо себе почуває, і, з, і через це все утворюються якісь проблеми вже по здоров'ю. Тому я би хотіла попросити глядачів, якщо по здоров'ю, то давайте нам чітко ноги, руки, серце, печінка, тому що так в одному питанні ми не можемо влучити, правильно? І це не, це некоректно і неправильно, тому що ми навіть фотографії не бачимо. Тому я кажу, що у неї тягнеться з минулого. Мене цікавить її психологічний стан. Тоді скажу за здоров'я. Нехай переходять в Телеграм.
Хочу запитати про переїзд сім'ї доньки. Донька Юлія, одинадцяте нуль перше вісімдесят шосте, з Польщі в Іспанію. Чи вийде і наскільки буде вдалим переїзд?
Переїзд вийде, але хотіла сказати по роботі, якщо вони планують е, переїхати, жити буде краще, а з роботою буде трошки важче. Тому треба бути до цього готовим. А взагалі переїзд їм світить.
Ольга Тимченко запитує про зниклого безвісти Данила, дев'яте нуль третє дев'яносто п'яте. Зник безвісти на початку червня дві тисячі двадцять четвертого року. Живий, не живий?
На початку червня. Живий, хлопець живий. Живий, швидше за все, мені йде полон, але живий.
Ну, зараз гляну теж, що мені мої карти скажуть. Слухай, мені йде живий. Теж також ієрофант, йому ще не час.
Не час, так, іде як...
І я навіть не бачу, ти знаєш, тут якогось такого і поранення, тому що мені він такий живчик іде мені.
Ні, я не бачу. Да, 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 да. <laughs>
Розумієш, пропавший безвісти, але якісь такі дивні карти, він такий, ну, досить енергія тут потужна.
Да, тому що дуже багато воїнів, які в полоні, зниклі безвісти, вони дуже емоційно виснажені, вони в зневірі. А цей такий, да, живчик, дуже такий оптиміст.
Та-та, цей такий <laughs> веселенький хлопець.
Оптиміст. Так, і останнє питання на сьогодні. Чи вартує завагітніти ще однією дитинкою? Чи допоможе це вирвати чоловіка з війни? Дуже хвилююсь. Чоловік Олег, двадцять восьме нуль сьоме сімдесят восьме. Я Наталія, п'ятнадцяте нуль шосте вісімдесят третє.
Я зараз скажу, можливо, таку не надто приємну річ, але я би нікому, нікому не бажала народжувати дітей, щоби що. Якщо ви хочете дитину, звичайно, і ви її народжуєте. Я би побажала е, ставати мамами не по причині, щоб дитина не була якимсь каталізатором в якійсь ситуації, а була бажаною і приходила в це життя, тому що її хочуть. Е, якщо відповідати на питання нашої глядачки, е, вона може народити дитинку, але на хід подій е, чоловік і війна, воно не вплине ніяким чином. І чоловіку я би бажа, бажала поставити захист, тому що те, що відбувається навколо нього, мені не надто подобається. І тут не дитинкою треба вирішувати.
Угу. Так, зрозуміло. А, Крістіно, ну що ж, дякую тобі, що виходиш на зв'язок. Так, дійсно, скоро ми будемо і у Львові. Крістіна вже знаходиться там. А, якщо не отримала відповідь на своє питання, переходьте в телеграм Крістіни. Я обов'язково спланую зустрічі як у Львові, так і в Миколаєві, і так і в Тернополі, тому що дуже багато пішло прохань. Не омину жодне місто, де ви хочете мене бачити. Якщо хочете бачити у своєму місті Крістіну, також пишіть в коментарях. А, а я нагадаю одеситам, які дивляться нас, що чекаю вас в Одесі уже в цю п'ятницю, суботу, двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня. І всім кажу, не прощаюся, а кажу всього лиш до нових зустрічей на каналі Тетяни Гай.
Все, всім до зустрічі, бережіть себе.